Снігопад, мороз, потепління, а потім знову мороз спричинили ожеледицю на вулицях Житомира. І хоча комунальні служби працювали цілодобово та посипали тротуари, все ж пацієнтів у травмпунктів побільшало.
У нас завчора було 24 звернення в травмпункт, позавчора було 20, тобто такого піка у нас не було звернень.
Медичний директор першої лікарні додає, наразі ситуація не критична. Були випадки, коли через ожеледицю за день до травмпункту зверталося близько 40 осіб.
Чи то народ обережно себе поводить, міська влада спрацювала по вулицям, тобто ми не бачимо проблеми з вуличним травматизмом наразі.
Через вуличний травматизм до травмпункту частіше звертаються люди старшого віку.
Тому що молоді, вони більш спритніші і краща реакція у них на такі несприятливі умови. А от літні люди, да. Забої м'яких тканин, верхніх, нижніх кінцівок, розтяжіння, бувають переломи, якщо люди літні.
Статистика говорить, що головною причиною вуличного травматизму є поспіх. Багато людей просто не помічають льоду, припорошеного снігом, і тому падають. Окрім того, значна частина травм пов'язана з громадським транспортом. Ковзають і падають як при вході в автобус або тролейбус, так і при виході з нього. Діти і молодь люблять прокотитися з розгону на слизькій доріжці, гірці, при цьому юрбою і збиваючи одне одного. У такому разі зазвичай відбуваються забиттями.
Після того, як людина отримала травму, людина має подивитись, оцінити свій стан. Якщо є якісь припухлість в кінцівці, посиніння, якась патологічна рухливість кісток, то викликайте швидку, і швидка вас довезе в найближчий травмпункт.
Увага і обережність є основними засобами для запобігання вуличному травматизму. Якщо ж ви все ж впали, пам'ятайте, чим раніше ви звернетеся до лікарів, тим легше їм буде надати вам допомогу.
Раніше звернутися за допомогою, тим найкращі результати, кращі результати лікування. Травмпункт у нас працює цілодобово, 7 діб на тиждень, 24 години. Будь ласка, будь-які проблеми, звертайтесь, завжди отримаєте безкоштовну допомогу.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.